У своїх минулих відео я розповіла вам про які бувають особисті кордони та про методи, як можна про них розповідати оточуючому світу, щоб вони це розуміли. І як захищати, да, конкретні були приклади. І от сьогоднішнє відео на тему, як захищати особисті кордони, коли є близькі люди, які їх не розуміють, і мені якось так незручно начебто, да, їх захищати. Ну, які це бувають близькі люди? Батьки, чоловік або жінка, діти, колеги, друзі, ну, якесь таке близьке коло мого оточення. Ну, то є такий дуже чудовий спосіб, який каже, то ви озвучуєте, кажете, якщо ти і там щось зробиш тра-та-та, і тоді, да, кажеш, то я і теж, да, там щось, якусь дію виконую. Тобто конкретні міри називаєш. Е, ну, знаєте, наслідки не любить ніхто. І, і важливо називати такі то, які ти точно зможеш реалізувати, виконати і витримати. Тобто ви маєте бути готовим цю умову виконати і витримати. Ну, наприклад, будеш розкидувати, да, ти кажеш чоловіку, свої носки скрізь, я з тобою розлучуся. Серйозно? Готова виконати такий наказ? Або, наприклад, да, можна сказати, будеш розкидувати носки скрізь, ну, то я ввечері не приготую вечерю. Ну, і виконати, да, це. Е, тут, звичайно, потрібно розуміти, що є ціна, яку ти за це заплатиш. Ця ціна буде вашим почуттям <clears throat> провини, але результат буде точно. Ну, або є ще вихід терпіти це і тоді задати собі питання, а скільки ще я готова чи готовий це терпіти? Е, ну і починаєш шукати, наприклад, варіанти, да? Е, нове житло або там замок на дверях у своїй двері. Ну, я, наприклад, знаю приклади, де в спальню вже дорослого чоловіка і жінки, ну, до подружжя, без стука можуть заходити їхні батьки. І вони нічого з цим не роблять. Ну, це вибір. Якщо це, наприклад, твоя мама, ну, ти точно знаєш її. І ти точно знайдеш рішення, яке буде влаштовувати тебе.
Як показує практика, ну, в ітогі батьківська любов до своїх дітей, вона перемагає. І оце бажання спілкуватися з дітьми, воно перемагає оце его, оці образи і все таке інше. Починається розуміння. При повторних ситуаціях, а вони будуть, готуйтеся до них, це за один раз не вирішується, повторювати наказання. З кожним разом це буде робити легше, і по терміну, по часовому це також буде швидше все проходити. Ну, головне казати це чітко і виконувати свої обіцянки. Ну, інакше це працювати не буде. Захищаючи свої кордони, ви маєте казати про це чітко, ясно, говорячи так називаємими я-мовою або я-посланнями. Ну, що це таке? Мені так не можна. Мені так не подобається, я так не можу, я так не люблю. Щоб захищати свої межі, свої особисті кордони, має бути ресурс. І їх потрібно іноді готувати заздалегідь. Якщо їх зараз немає, да, це може бути ресурси і матеріальні, це може бути ресурси і житлові, фізичні, емоційні. І якщо ви прямо зараз не готові захистити їх, то тоді готуйте їх заздалегідь. І терпіти, і колись це закінчиться. Визнання іноді того, що це не зміниться ніколи, вже може бути ресурсом для вас, щоб щось починати змінювати. Приходьте до мене на консультацію або вибирайте собі спеціаліста, який вам буде відгукуватись, та пропрацьовуйте оці моменти і змінюйте своє життя. А я з вами прощаюся до наступних відео.